Так, у прикладі десять десять необхідно виконати такі а, перетворення. А, побудувати графік функції y дорівнює х квадраті. І а, ми бачимо, що тут вже такі перетворення у формулі зміни, що від функції, від х квадраті віднімається число. Якщо ми додаємо до функції або віднімаємо до функції число, це означає, що нам треба графік функції рухати вгору або вниз. Якщо додається число, то ми рухаємо графік вгору, якщо віднімається, рухаємо вниз, тобто змінюємо значення ординати на. Якщо в попередніх прикладах ми робили в, то тут на. Отже, графік функції y дорівнює х квадраті – це парабола за п'ятьма точками нуль, нуль, один, один, два, чотири. Так, ось таким чином. Робимо виноску, це y дорівнює х квадраті. А y дорівнює х квадраті відняти три, нам треба опустити графік на три одиниці вниз. Тобто нуль, нуль, це тепер буде точка нуль мінус три. Візьму інший колір. Так. Дивіться, ось ця точка була один, один, тепер нам її треба опустити на три одиниці вниз. один, два, три. І, відповідно, її симетрично. Ось ця точка була ордината чотири, нам треба опустити на три одиниці вниз. один, два, три. Ось. І її симетрична ось. І тепер з'єднуємо. І ми маємо ось такий вже графік, наш, наш розв'язок. Робимо виноску, це y дорівнює х квадраті відняти три. Тобто, коли віднімаємо, графік опускаємо. Коли буде стояти знак плюс, навпаки, треба його підняти вгору. Наступне десять, десять, третє. десять, десять, третє. Дивіться уважно. Тут а, відбуваються дії з аргументом. Бачите, х мінус п'ять в квадраті. Якщо в попередньому було y дорівнює х квадраті мінус три, тобто від функції х квадраті віднімали число, то тут число віднімають від х, а оце все це функція.
У такому випадку відбувається рух графіків, графіку вліво-вправо. Якщо мінус, ми рухаємо графік вправо. Чому так? Тому що, дивіться, якщо ми прирівняємо до нуля, ми отримаємо х додатній. То це означає, що рух відбувається вправо, в додатньому напрямку. Отже, давайте будувати цей графік. нуль, нуль, один, один, два, чотири. Будуємо y дорівнює х квадраті. І рухаємо праворуч на п'ять одиниць. Точка була нуль, нуль, рухаємо вправо на п'ять одиниць, буде ось тут нуль, п'ять. Була точка один, один, рухаємо вправо на п'ять одиниць, раз, два, три, чотири, буде шість. І одразу можна симетрично ставити точку. Далі була два, стане так, сім. Так, ось. І її це ось вісім метрів, і ось сюди. З'єднуємо плавненько, ось так. Робимо виноску, що це y дорівнює х мінус п'ять в квадраті. Ось так. Такі перетворення графіків.